Привіт всім майстриням, рукодільницям і всім, хто полюбляє handmade. Дякую, що завітали на мій канал. Я вирішила зробити невеличку серію відео по в'язанню іграшок гачком для початківців. І в цьому відео поговоримо про основні інструменти для в'язання, про пряжу і гачки. Існує багато різноманітної пряжі для в'язання іграшок, але найпопулярніша – це хлопкова, акрилова і плюшева пряжа. Ну ви, мабуть, здогадалися, яка моя найулюбленіша. Я обожнюю плюшеву пряжу. Так, вона іноді осипається, нею незручно пришивати деталі і важко розпускається. Але незважаючи на всі ці недоліки, з неї виходять неймовірно м'які і гарні іграшки. Тож вибір за вами. Якщо ви тільки починаєте в'язати гачком, то плюшеву пряжу можете залишити на потім. А почніть зі звичайної хлопкової пряжі, для того, щоб краще було видно всі петлі. До речі, я вчилась в'язати гачком саме плюшевою пряжею, одразу в'язала іграшку. Ось моя перша іграшка і мої криві стовпчики. Звичайно, щоб зв'язати іграшки, нам потрібен гачок. Гачки відрізняються за розмірами. Вони бувають від 0,5 і до 20 мм. Для в'язання плюшевої пряжі використовують гачок від 3 мм і більше, в залежності від товщини нитки. Чим тонша нитка, тим менше за розміром потрібен гачок. І навпаки, чим товстіша нитка, тим більше за розміром потрібен гачок. Зазвичай виробник пряжі вказує на етикетці, який розмір гачка і спиць треба використовувати при в'язанні. Але іноді цей розмір не підходить і буває не дуже зручним. Тож підбирайте гачок так, щоб він не тільки підходив для пряжі, а ще й був зручним для вас. Використовуйте різні гачки, щоб визначити, який для вас найбільш підходящий. Я в'язала різними гачками, але найзручніший гачок для мене при в'язанні іграшок із плюшевої пряжі – це 4,5 мм. Отже, для того, щоб навчитися в'язати гачком із плюшевої пряжі, спочатку візьміть звичайну хлопкову пряжу і гачок, який підходить для цієї пряжі. І після того, як ви вже впевнено будете тримати гачок в руці, і у вас будуть виходити більш-менш рівнесенькі стовпчики, можете перейти на плюшеву пряжу. Якщо ж ви вирішили, що хочете в'язати іграшки плюшевою пряжею, то можете почати вчитись в'язати саме цією пряжею. І я вам як приклад. Дуже швидко звикла до пряжі і закохалася з першого дотику. На усі інші моточки я навіть не звертаю уваги. Ось, власне, і вся основна інформація, яку вам потрібно знати на початку. Коротко про головне. Згодом будемо глибше занурюватись в цей процес, звичайно, якщо ці відео наберуть багато переглядів. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.